Рясне хоч і зустріло гравців дощем, але оптимальною для поєдинку температурою. Відтак, окрім величезних калабань біля воріт, футболістам-аматорам нічого не перешкоджало добре зіграти.
Навіть був дощ, але все рівно були діти, дивилися, вони брали приклад, бачили, що ми там є і старші вже хлопці у нас, і років за п'ятдесят, і молодші всі бігали в футбол, і хороший приклад даємо їм.
Допоки телевізійники призвичаювалися до погодних умов, м'ясники взяли ситуацію у свої ноги. Вже в першому таймі вони забили журналістам два сухих м'ячі. Один із них більш ніж курйозний. Телевізійники оклигали лише в другому таймі. Безперебійно пресуючи суперника, їм вдалося забити аж три працьовитих голи.
Гра була дуже напруженою, з перемінним успіхом. Ну, ясно, що телевізійники, напевно, більше треновані, тому що і мають можливість більше дивитися матчі.
Однак перемогу журналісти не втримали. Наприкінці матчу м'ясники заробили пенальті, який і реалізували.
Результат по грі, ну, хоча наша команда, напевно, вдвічі там молодша за віком, але суперник, ну, нам було дуже важко. Я, чесно кажучи, вже в другому таймі думав, ну, що складно буде принаймні наздогнати. Ну, але вдалося навіть вийти вперед.
Фінальним свистком суддя зафіксував нічийний рахунок три три. Відтак гравці взялися пробивати післяматчеві пенальті. Сильнішими в лотереї виявилися журналісти. Рахунок по пенальті сім три на користь телевізійників. Гра сподобалася не лише футболістам, а й глядачам. Прихильники гри мільйонів зізналися, техніки в поєдинку таки бракувало.
Технічної гри такої дуже нема. Особливо, особливо як команда друга, м'ясники називались, так? Це трошки затяжкі, це, це затяжкі трошки хлопці, або багато кубаси їдять, або що не знаю.
По завершенню баталій м'ясники та телевізійники організували неофіційний третій тайм. В цій частині поєдинку переможцями виявилися усі. Vitalii Kovela, Михайло Пахолюк, програма «Репортер».